Всім доброго дня. Я буквально нещодавно повернувся з такої невеличкої подорожі, поїздки, точніше, в Памір. Це така величезна місцина в горах, десь на пересіченні, на перетинанні Івано-Франківської та Чернівецької областей. І там в горах є така станція РЛС. Раніше це була така суперстанція, яка досліджувала і дивилася, і могла знати, де хто там літає, і всіх контролювати. Це раніше так було, зараз там заповідна зона, це одне таке з чудес України. Разом з центром по реабілітації військових, який знаходиться в Чернівцях, часто з військовими виїжджають ті, які були на війні, ті, які отримали поранення, отримали протезування, і ми з ними робимо такі, як інколи виїжджаємо кудись, інколи з цими військовими, інколи з іншими, але намагаємося робити якісь такі позитивні речі, які позитивно впливають на психіку, ну і в цілому показувати гарні якісь місця України. Тому ми поїхали на Памір і вирішили там приготувати деякі страви. Цей випуск про речі, які має кожен робити. Якщо ти не на фронті, то ти точно маєш робити кожен день те, що маєш робити для допомоги військовим, для допомоги армії, для реабілітації військових. Одним словом, треба просто кожен день працювати і бути дотичним до війни. Не можна просто, наче нічого не відбувається, або на що я можу зробити. Багато чого ви можете зробити, просто встати, поїхати, допомогти, поспілкуватися. Ну, багато, багато всього. Памір – це те місце, де, мабуть, одне з найближчих до зірок. І тут сьогодні ми з ветеранами разом готуємо смачні страви. Сьогодні будемо готувати бограч, але бограч за рецептом, який разом ми всі придумаємо, будемо готувати також качану кашу. Качана каша буде з куркою. Ми вже поставили вогонь. Ми знайшли просто кропиву, поклали кропиву, дику, знайшли дику петрушку, поклали дику петрушку.
Там дуже прикольна дика природа, також можна походити по лісу, там дуже багато грибів, дуже багато всього. Юний мій помічник, коли туди приїхав, він вирішив, що допоможе мені, знайшов гриб. Я думаю, ну що ж той гриб поріжемо і зробимо, і додамо до нашої страви.
Євген, ти знаєш, це їстівний гриб?
Їстівний, звісно.
Так?
Можеш з'їсти.
А жарти мені гриб.
Пожарю зараз гриб. Бограч, я думаю, ви знаєте, це така історична страва, закарпатська, це дуже прикольно. Бограч перекладається як казанок, тому, власне, ми його казанку і готували. Схожим буде на такий густий, густий суп, як гуляш. Зараз цибуля, зараз ще м'ясо, потім картопля, потім трошки отак воно все підвариться і готово. Зазвичай вариться на середньому вогні. Я люблю такий, щоб вогонь був посильніший, щоб так все бурлило, кипіло, воно дає такі прикольні, прикольні аромати, прикольні емоції.
Не закривайте, бо ми хочемо.
Чоловік поїв і закрив казан. Все, баста, каже. А тут уже слину вдавиш такі.
В кінці я взяв таку дровиняку, і цю дровиняку потушив в бограч. Мені видається, що чим більш копчений бограч, тим більше воно буде смачна ця страва.
Це поліно було.
Уже майже можна їсти.
Боже, який він офігенно виглядає. Угу, такий прям насичений.
Давай. Давай тобі вам. Давай я сфоткаю.
Ого.
Давай теж там.
Ого, ого.
Ого.
Ні, ми хочемо.
Там не
Талант або є, або нема.
А, я
Коли Євген того баранчика приготував.
Так, вставай з ним.
Друга страва – це качана каша. Ми взяли цілу курку, ми цю курку порізали, зробили такий відвар або бульйон на цій курці. Туди кинули качану кашу, вона в 3 рази збільшується в розмірі. Так качана каша має популяризуватися далі. Я точно знаю, якщо ви за мною слідкуєте, ви про цю качану кашу мільярди разів чули. Якщо не чули, заходьте там на 100 шоп, посилання під цим відео, і там можна цю качану кашу купити, придбати. Рано чи пізно ми точно будемо її всі їсти, бо там є пшоно, а пшоно – це те, що було до картоплі, і точно ми маємо відновлювати наші якісь історичні речі. Обережно. Обережно. Дивіться.
Нема улову. Михайло, це завдяки вам.
О. О. А тут, дивіться, качана каша. О. Отак. Це кожна пшонянка, вона закатується і трошки. Так.
Дуже смачно. То прям щось фантастичне.
Це таке, знаєте, найприкольніше те, що це воно.
Вибачайте, хто готував.
<laughs> Воно в Україні народжене, і це найпрекрасніше, що у нас є такі страви, які ми просто про них якийсь час не знали. Качана каша – це коли пшоно закочується в тісто. І ось так качається, качається, качається в тісті, і все, а потім вариться, і ось з 2 кг виходить у нас 5-6 кг качаної каші. А
Питайте хлопці, чи бограч дуже лютий.
не лютий дуже, бо я готую його середнім, бо
Євген Лютий, бограч нормальний. Пуха
Нічого немає спільного качана каша.
Ні, качана, не качина.
Качана, качати. Корінь слова, не качка.
Да, даємо бограчу.
Дякуємо, що є така у нас така можливість на Памірі тут зібратися і спробувати українську їжу, справжню. Євген, дякуємо вам. Ветерани мають згуртовуватися не тільки просто серед себе. Ну, просто як хлопці зібралися, вони повинні згуртовуватися з дружинами, з дітьми. Є різні там майстер-класи організовуйте. Тобто багато діти повинні любити природу, любити живе, відкривати Україну, да. Пізнавайте її, вивчайте історію, робіть історію.
Мені видається, що це вийшла така гарна, гарна співпраця, гарне спілкування. Там був військовий, який щойно вийшов з полону, який 3 роки був в полоні. Там було дуже багато людей з військових з різними історіями. І, знаєте, не треба боятися, треба просто спілкуватися з людьми. Бо часто люди не знають, як себе поводить в мирному житті і бояться підійти до військових, подякувати, спитати, як справи, може щось треба. Ну, це така, на жаль, я думаю, психологічний такий якийсь бар'єр існує. Але треба його розбивати, треба брати, допомагати, йти через... Це не так важко переступити через себе і щось зробити для військових, а не просто там, наче їх немає.
Ти в чотирьох стінах, реабілітація, там, наприклад, певні процедури проходиш, але от такі поїздки максимально відволікають тебе від усіх подій, від усього того, що відбувається, що ти пройшов. Ти прям забуваєш за це все. Якби оце самий великий такий плюс мандротерапії.
Ми з кожним поспілкувалися, кожен розповів свою історію, те, що хотів розповісти, вважав за потрібне, поділилися думками, пообіймалися. Я думаю, такі теплі емоції – це те, що потрібно, і кожен трішки їх отримав. І я вважаю, що на такому і будується багато-багато речей. Це був випуск «Сам удома», де я був сам удома в горах, бо я хочу кожну неділю випускати, і ви знаєте, я вже випускаю, мабуть, рік такі відео, і вони інколи з кухні, а інколи в інших місцях, в яких я буваю. Карпати – це щось неймовірне. До речі, я звідти привіз трюфеля. Я знав, що у нас є трюфеля, але ось прям карпатський трюфель – це щось прикольне. Я перший раз, до речі, подивився, як сушаться ці гриби. В сушарках великих ніколи такого не бачив. Я зрозумів, що у нас в Україні є дуже багато грибів. Чомусь я якось тільки, ну, я їх сам збирав, але я не думав, що їх можна промислово десь купувати. Ну, одним словом, так, Україна багата, Україна величезна. В мене більше немає що вам сказати. Дякую і слава Україні!